Вітаю всіх! Хочу зробити оголошення. Харків для вас. Я роблю, як можу, райони міста. Головні офіційні райони. Все інше, мікрорайони і тому подібне, тільки через приватні повідомлення для конкретних людей. Тому що моя позиція якнайменше висвітлювати на широкий загал конкретики. Саме ось райони, якщо взяти, в нас їх дев'ять, вони великі. Самі по собі. Самі райони. Якщо вже брати мікрорайони, якісь там житлові масиви, це вже сильна конкретика. Не буду це робити на широкий загал, це моя принципова позиція. Я не хочу. Що хтось робить, будь ласка, я не буду. Я це роблю для конкретних людей, які там проживають. Тільки так. Тому що мені не подобається така конкретика в такій ситуації. Не дуже. І я не дуже навіть люблю, якщо хтось це робить постійно викладаючи. Хоча я не бачила конкретних районів таких, скажу чесно, крім Північної Салтівки. Ось. Чому я кажу Північна Салтівка? Бо цей район гримить на весь світ. За рахунок будинків, Наталію Ужвій будинок той... Це можна сказати, бо це вже прогреміло в новинах. Інше я навіть не кажу, бо я не вважаю потрібним. Я зробила Київський район, Салтівський район, Північна Салтівка туди входить. Цього достатньо. Когось цікавить конкретика, пишемо в приватні. Другого я не буду робити. Це моє право, я хочу, щоб ви це зрозуміли. Райони ще будуть, останні, скільки їх там залишилось, будуть. Роблю все по можливості, по містам, все по можливості, бо дуже так не справляюсь. Буде все поступово, можливо, з якимось запізненням. Я припускаю, що десь може бути в мене відео з запізненням. Буде, все одно воно потрібно. Все одно.